Робимо огляд однокімнатної квартири, що знаходиться на 9-му поверсі ЖК Comfort Hill. Загальна площа квартири складає 54,8 метрів квадратних. Доволі просторий коридор, де можна розмістити меблі для зберігання речей. Великий санвузол площею 4,2 метри квадратних. При бажанні ви можете розділити його окремо на ванну та санвузол. Переходимо до кухні, площа якої 19 метрів квадратних. Велике панорамне вікно наповнює простір світлом та відкриває вид на внутрішній двір будинку. Великий плюс в тому, що кухня та житлова кімната розташовані по різні сторони, отже запахи не будуть перетинатися. Переходимо до житлової кімнати площею 24 метри квадратних з лоджією площею 5,7 метрів квадратних. Просто погляньте, який неймовірний вид відкривається з цієї квартири. При бажанні ви можете приєднати лоджію до кімнати, розмежувати простір перегородкою та створити окрему зону відпочинку і спальню. Бажаєте прийти на огляд? Пишіть нам у директ або телефонуйте у відділ продажу.